Друзі, привіт! Вітаю вас на правопросвітницьких зустрічах. Це заняття, на яких ми розбираємо цікаві та важливі правові аспекти. Наприклад, що таке права дитини, як визначити, чи вони порушуються, і як захистити свої права, до кого звернутися у разі, якщо вони дійсно порушуються. Ці зустрічі реалізуються Українською академією медіації за підтримки американського народу, що надано через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Також нагадую, що протягом наших занять ви можете отримати бали за відвідування заняття, за перегляд запису, за відгук у каналі після заняття, навіть якщо ви його дивилися у записі, за участь у флешмобі. Наш флешмоб «Хочу мати право», хештег «Хочу мати право», ви можете доповнити це речення в коментарях і отримати за це також додаткові бали. Також додаткові бали даються за проведеного другу, другу та відмітку в сторіс. По завершенню проєкту найактивнішим учасникам будуть видані призи від нас. Отже, а тема сьогоднішнього заняття – це воєнний стан і його обмеження. Ця тема актуальна для кожного громадянина та громадянки України, тож дуже важливо знати правові аспекти. І з чим ми сьогодні і розберемося. Почнемо ми з того, що визначимо, що ж таке воєнний стан. Протягом відео я раджу вам ставити його на паузу та відповідати на запитання самостійно, а потім продовжувати перегляд. Отже, воєнний стан – це особливий стан або режим, який може встановлюватися в Україні в особливих ситуаціях, коли є загроза для безпеки та порядку. Ця загроза може бути зовнішня, а може бути внутрішня. Отже, зовнішні загрози – це коли країна стикається з загрозами з боку інших держав, наприклад, внаслідок збройних конфліктів, нападу, окупації території чи інших ворожих дій. А внутрішні конфлікти – це навпаки, коли всередині країни відбуваються якісь конфлікти, наприклад, тероризм, масові зворушення чи інші події, які загрожують громадському порядку та безпеці національної держави. Отже, під час воєнного стану уряд країни може ввести різні обмеження і заходи, щоб забезпечити безпеку громадян. Наприклад, може бути введена комендантська година, як це зроблено у нас. Що ж таке комендантська година? Думаю, кожен з вас вже це знає, проте давайте повторимо визначення. Це такий період, з якого фактично не можна перебувати на вулиці без відповідних дозволів та розпоряджень органів влади та управління. Отже, під час воєнного стану можуть бути введені, як ми вже побачили, деякі обмеження, які зазвичай не існують. Давайте пригадаємо, які ще обмеження зараз діють, які зазвичай не існують. Одне з них ми з вами вже сказали. Наприклад, право на вільне пересування є обмеженим, в тому числі комендантською годиною. А також може бути заборонено, точніше обмежено вільний вибір місця проживання, також може бути встановлено особливий режим в'їзду та виїзду з населених пунктів тощо. Так само може бути обмежено право на майно, адже під час воєнного стану людина може бути позбавлена права на своє майно. Також примусове відчуження майна допускається в установленому законом порядку.
Також може відбуватися під час воєнного стану втручання в приватне життя осіб. Зокрема, це контроль засобів зв'язку, перевірка речей, документів, житла тощо. Наступне в нашому списку – це право на вільний вибір праці. Воєнний стан може обмежувати права людей на вільний вибір праці. Громадяни під час війни можуть запроваджувати трудову повинність. Право на участь в управлінні державними справами. Про що ж тут йдеться? А тут йдеться про те, що під час війни заборонено проводити вибори та референдуми, що обмежує права громадян на участь в управлінні державними справами. Під забороною також знаходяться масові збори та акції. Проте є певна низка прав, які не можуть бути порушені, не враховуючи факт, не в залежності від того, чи введено воєнний стан чи ні. І давайте про них також поговоримо. Права на рівність та повагу до гідності особи, право на особисту недоторканність, право на укладання шлюбу, право на громадянство, право на справедливий суд, юридичну допомогу та захист, право на житло, право звертатися до органів державної влади та право на відшкодування за рахунок держави матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними рішеннями. Проте є певна інакша низка прав, які, на жаль, порушуються під час війни. І давайте також на них зазначимо. Перш за все, звісно, це право на життя, право на гідність та недоторканність та право на охорону здоров'я. Ми зупинимося особливо на ось цих от речах і скажемо про те, що є певні особливо уразливі групи під час війни, які потребують особливої допомоги. І серед таких груп є діти. Адже під час війни діти є незахищеними. Вони можуть бути розлучені з батьками, втратити доступ до освіти, медицини тощо. А це є прямим порушенням прав дитини. Отже, перші люди, які є відповідальними за те, щоб права дитини залишалися непорушними, є батьки дитини. І тому далі ми з вами поговоримо про те, що ж зобов'язані робити батьки. Перш за все, це виховувати вас в дусі поваги до прав та свобод інших людей, любові до своєї сім'ї та родини, свого народу та своєї батьківщини. По-друге, це піклуватися про ваше здоров'я, фізичний, духовний та моральний розвиток. Третє – забезпечувати здобуття вами повної загальної середньої освіти, готувати вас до самостійного життя. В умовах, в умовах воєнного стану дуже важливо, щоб різні люди та групи співпрацювали разом, щоб допомогти знайти та врятувати дітей, які можуть опинитися в небезпеці, для того, щоб захистити їхнє життя та здоров'я. Проте, до кого ж можна звернутися по допомогу у разі, якщо права дитини порушуються? Є великий перелік органів державних, до яких можна звернутися по допомогу. Органи Національної поліції, територіальні органи Де Ес Ен Ес, тобто Державної служби а, надзвичайних ситуацій, Фахівці соціальної роботи, заклади охорони здоров'я, спеціалізовані служби підтримки осіб. Передусім це мобільні бригади соціально-психологічної допомоги та спеціальні гарячі лінії та телефони довіри, благодійні організації та система безоплатної правничої допомоги. Зараз ми перейдемо до трохи інакших моментів, які також важливо з вами обговорити. А саме до правил поведінки під час повітряної тривоги в різних ситуаціях. І почнемо ми з того, що розберемо правила поведінки у школі. По-перше, не панікуйте, зробіть вдих та видих. Слухайте інструкції вчителя та виконуйте їх. Візьміть необхідні речі, рюкзачок безпеки, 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 верхній одяг. Якщо хтось загубився, то повідомте про це вчителю. Спокійно прямуйте до укриття разом з однокласниками та вчителем та чекайте на подальші інструкції. Якщо ви знаходитеся вдома, то для вас у нас також є певні вказівки. За можливості вимкніть електроприлади та електроприлади та закрийте вікна. Швидко вдягніться, візьміть тривожний рюкзачок. Всі ж пам'ятають, що таке тривожний рюкзачок, правда? Це сумочка або рюкзачок, де у вас складені найважливіші речі. Прямуйте до найближчого укриття чи бомбосховища та знайдіть вільне місце у захисній споруді. Звісно ж, надалі чекайте закінчення повітряної тривоги. Також зберігайте е, правило двох стін. Для того, щоб ви були більш захищені, краще знаходитися десь, де перед вами є дві стіни. Таким чином ви будете більш в безпеці. Якщо раптом ви перебуваєте в зоні близь бойових дій, то, будь ласка, якщо ви почули постріли чи вибухи, то негайно ляжте на землю та закрийте голову руками, аби вберегти голову від розльоту можливих уламків. По-друге, не підходьте до вікон, якщо почули постріли, та не спостерігайте за ходом військових дій. В жодному випадку не фотографуйте, не знімайте на відео і не робіть записів військових людей у їх присутності. Краще, в принципі, взагалі не діставати телефон. Також в жодному випадку не можна розповсюджувати жодну інформацію про те, де ці бойові дії відбуваються. Не демонструйте предмети, які можуть бути схожі на зброю, адже це може викликати захисну реакцію у військових. Не підбирайте патрони, боєприпаси та незнайомі речі і, в принципі, не торкайтеся вибухонебезпечних предметів та негайно повідомте Державну службу з надзвичайних ситуацій за номером сто один або поліцію за номером сто два. Якщо ви хочете навчитися краще реагувати на екстрені ситуації е, та знати, як не опинитися в таких ситуаціях, то раджу вам скористатися ресурсом в обидва. Це така гра-тест, який можна пройти у телеграм-боті, який, власне, і допомагає не опинитися в ситуаціях, що загрожують життю, і пояснює, як діяти ефективно, навіть якщо ви в таку ситуацію потрапили. Вона є актуальною для всіх дітей від дев'яти років.
Отже, ми з вами засвоїли досить багато інформації сьогодні, і я думаю, що ви дізналися багато цікавого та корисного. Проте давайте включимо невелику практичну частинку також в наше заняття і допоможемо Данилу відреагувати в тій ситуації, в якій він опинився. Отже, Данило повертався із прогулянки додому і почув, що почалася повітряна тривога. Давайте допоможемо Данилу правильно зорієнтуватися у екстреній ситуації. Став відео на паузу та відповідай самостійно на це запитання. Я сподіваюся, що ти це вже зробив. Отже, можна надати свою відповідь. Якщо ви почули, що пролунала повітряна тривога, то, як і оголошено в повітряній тривогі, в оголошенні про повітряну тривогу, треба негайно спуститися до укриття, адже знаходитися на вулиці може бути небезпечно. От, тому прямуйте до найближчого укриття, для цього ви можете е, загуглити це в інтернеті або запитатися у дорослої людини. Також обов'язково повідомте своїм батькам про своє місцезнаходження та скоригуйте із ними свої подальші дії. Ігор та Валерій гралися у дворі поміж багатоквартирних будинків. Раптом до хлопців підбігла Таня і сказала, що вона знайшла щось на майданчику. Цю річ залишив якийсь невідомий чоловік. Усі разом вони підбігли на майданчик та побачили блискучу, майже нову іграшку, з якої ледь помітно проглядався якийсь невідомий предмет. Що ж робити в даній ситуації? Що вчинити з цією іграшкою? Поки ви думаєте, я дам вам невеличку підказку у вигляді слайду, який сьогодні в нас вже був. Потенційно ця річ, яку залишила невідома людина, яка виглядає трошки дивно, може бути небезпечною. Отже, в жодному випадку не торкайтеся її і негайно повідомте про неї за номером телефону сто один або сто два. В жодному випадку, знову ж таки, її не торкайтеся. Важливо, в принципі, також повідомити, тому що раптом хтось інакше її візьме, і тоді він може опинитися в небезпеці. Тож ви зробите велику добру справу, якщо допоможете забезпечити безпеку і собі, і іншим людям, які будуть гратися на цій площадці. Отже, дуже дякую вам за це заняття і пропоную провести невелику рефлексію. Доповніть ці речення в коментарях. Що ти знав або знала, що ти дізнався або дізналася, і що ви візьмете із собою з сьогоднішнього заняття в майбутнє. Дуже дякую вам ще раз за це заняття і не забувайте приєднуватися на наші наступні правопросвітницькі зустрічі, оголошення про які є в нашому телеграм-каналі «Разом з тобою». До скорих зустрічей!